Детальніше про захід нам розповість Ірина Васюра, співорганізатор акції «Кубок Друга». Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
І перше запитання. Кому належить ідея проведення акції «Кубок Друга»?
Взагалі ідея належить нашим волонтерам Товариства захисту тварин «Друг», а сама ідея виникла у, взагалі у Києві. Там вперше провели сім років тому Кубок Барбоса. Наші волонтери їздили переймати досвід, дивилися, як це все проходить у столиці, і вирішили три роки тому спробувати і в себе провести таку унікальну виставку.
Розкажіть, чим будуть дивувати на цьогорічному Кубку Друга?
Взагалі ми приготували багато цікавих ідей, конкурсів, розваг для учасників, для собак і просто для відвідувачів нашої виставки. Найперше, я думаю, буде цікаво саме учасникам, тому що для їх чотирилапих друзів буде багато цікавих конкурсів, подарунків, і кульмінацією виставки стане саме вручення Кубку другу, головної нагороди нашої виставки.
Розкажіть, будь ласка, наскільки ефективні ось такі акції?
Взагалі це дуже ефективно. Після проведення виставок ми помічали те, що до притулку приходять більше людей, розпитують не лише про те, як взяти собаку, але й хочуть доєднатися до руху зоозахисного черкаського. Тому проведення таких виставок є дуже ефективним. Окрім цього, саме під час виставки усі бажаючі можуть прийти взяти собі чотирилапого друга, тому що будуть наші волонтери з цуценятами, кошенятами, тобто прямо із виставки можна піти вже з домашнім улюбленцем.
Що для цього потрібно зробити?
Для цього потрібно лише прийти, але е, також варто записати свої дані, е, тому що наші волонтери дуже суворо контролюють умови, в яких перебувають тварини. Ми не віддаємо тварин у будь-які руки. Це мають обов'язково бути відповідальні люди.
І останнє запитання. Чого нині не вистачає притулку для собак у Черкасах?
Найперше, чого не вистачає, це людей, які бажали би допомогти тваринам, тому що у нас дуже мало волонтерів сьогодні, які безкоштовно бажають у вільний час проводити час із тваринами притулку. Тому ми запрошуємо усіх бажаючих, хто хоче доєднатися до зоозахисного руху у Черкасах, приєднуйтесь, будемо раді новим однодумцям. І хотілося б також запросити учасників нових. Ми також під час виставки буде проходити реєстрація. Якщо ви бажаєте взяти участь, але не зареєструвалися, приходьте, буде багато цікавого і сподіваємось, вам сподобається.
Дякую вам за розмову, бажаю вам успіху і бажаю якомога більше небайдужих людей.
І я вам дякую.
До побачення. А я нагадаю, сьогодні гостем студії «ВІККА Новин» була Ірина Васюра, співорганізатор акції «Кубок Друга».
До побачення.